Привіт, друзі! Мене звати Svitlana і я вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. В одному з попередніх відео я анонсувала свою участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». І цього тижня це мій вже перший звіт в цьому проєкті. Я залишаю вам хештег на цей проєкт, переходьте на дівчаток, дивіться, які у них роботи. Також залишаю вам посилання, чи десь тут на екрані, і внизу залишу, і тут, і там залишу посилання на моє перше вступне відео. В тому відео я показувала пряжу, яку я приготувала для цього спільного проєкту, і розказувала, що я розповідала, що я хочу з цієї пряжі зв'язати. Дівчатка мені залишали коментарі, що не показуй пряжу, показуй самі роботи. Але по умовах проєкту я мала зняти те вступне відео, воно коротеньке, і велике дякую, хто його передивився. Отже, перший звіт і перша моя робота – це ось такі жіночі подвійні рукавички. І хто уважний, побачив, ось тут у мене залишився хвостик. Перед самим вже початком, як я почала знімати відео, я побачила, що, вірніше, я звернула увагу на те, що мені не подобається ось тут, як я сховала цей хвостик, тому я його швиденько виторочила, і вже після того, як зніму відео, я його акуратно туди заправлю. Так, рукавички жіночі, подвійні, зараз я приміряю. Подвійні, вони дуже теплі, ось так. Тут є ще трішечки вільного місця, на той випадок, якщо будуть нігтики. Зв'язані рукавички з 100% бобінного мериносику. Зараз я вам покажу цю ниточку. Зв'язані на спицях 3, і витрати у мене пряжі на ці рукавички 80 грамів. Тобто обидві рукавички в мене 80 грамів. Пряжа, ось така у мене ниточка, це дуже тоненька, ось така, бачите, ниточка мериносику. Я, напевно, не сказала одразу, я в'язала в 4 ниточки такої, в 4 складення такою ниточкою. Залишаю вам ось так етикетку. Тут, бачите, все є, і навіть є магазин, в якому я купувала, і я вам залишу ще окремо посилання на цей магазин, що я раніше не залишала. Отже, виробник Фолько, назва, я не буду це це читати, тому що я не прочитаю правильно. Меринос 100%, метраж 1400 метрів на 100 грамів. І я брала такої нитки 350 грамів. На рукавички в мене пішло 80 і 270, так, 270 грамів ще залишилось на шарф. Я в'яжу вже шарф. Я сказала, що в 4 нитки я в'язала. Ні, я в'язала в 4. Так, в 4 нитки, точно. Я відмотала собі один моточок, брала її в одну ниточку, і з бобінки я брала по 3 ниточки. Так, я в'язала в 4 нитки. Тобто виходить у мене метраж, у мене в готових рукавичках це 350 метрів на 100 грамів. Так, так і є. Ось такі рукавички. Що в них? Вони теплі, вони подвійні. Ось так, всерединці вони точно так же виглядають. Внутрішня рукавичка трішечки менша, зовнішня рукавичка трішечки більшого розміру. На ці рукавички я зробила PDF-інструкцію. Взяти цю PDF-інструкцію можна в описі. Завантажу я її зараз на сайт Ravelry і дам вам посилання в описі. Переходьте, кому треба такі рукавички. Я ж не пам'ятаю, чи я казала, спиці 3, да, ниточка 350 грамів на 100 метрів у мене виходить в кінцевому метражі. Це все в PDF-інструкції я пропишу. Також я відзняла коротеньке відеоінструкцію, де словами розказала, що я як робила, скільки петель набирала, звідки починала і чим закінчувала. Тому, кому цікаво, хто хоче зв'язати такі схожі рукавички, переходьте далі. Не переходьте, не перемикайтесь, і далі буде відеоінструкція. А я буду завершувати відео на цьому, так? Звіт свій перший я здаю, я зв'язала, я зробила ось такі дуже класні, дуже гарні рукавички. Отже, дякую вам за перегляд. Ще раз, кому цікава інструкція, залишайтесь, дивіться далі. Кому не цікаво, я дуже дякую за перегляд, буду вдячна вам за коментар і за вподобайку. Гарного всім дня! Екстрене підключення я забула вам сказати. Зараз монтую відео і звернула на це увагу. В самому описі, там, де я розповідаю про те, як я в'яжу свої рукавиці, я неправильно вживаю слово рукавичка. У мене зв'язані рукавиці. Рукавиці – це рукавиці, де окремо лише один великий пальчик, всі інші пальчики разом. А рукавички – це там, де 5 пальчиків окремо. Тобто в українській мові ось такий є поділ. Але я лагідно називаю свої рукавиці неправильно рукавичками. Тому там, де ви чуєте рукавички, сприймайте, що то я розказую про рукавиці.
Як я в'язала ось таку подвійну рукавичку. Це рукавички ще не прані, але я вам маю вставити або відео, або фото, як вони виглядають в праному вигляді. А це не буде майстер-клас з попетельним вив'язуванням. Я просто вам розкажу поетапно, зараз я виверну, розкажу вам поетапно, як зв'язала я рукавичку на середню жіночу ручку. Ось така в мене є рукавичка. Тут хвостики всі вже заховані, залишилось лише обрізати. Ось кругом. Це я спеціально вам залишила для того, щоб показати. Ось так виглядає ця рукавичка в розгорнутому вигляді. Отже, по порядочку, з чого я в'язала? Це 100% мериносик. Зараз я вам покажу. Це бобіночка. Ось так. Ось така бобіночка. Ну, саме головне вам тут треба знати, що це 140 метрів у 100 грамах. І в'язала я в 4 ниточки. Ось тут можна побачити. Отже, кінцева моя довжина ниточки – це 350 метрів в 100 грамах. А рукавички зв'язані на спицях 3. Обидві, і зовнішня, і внутрішня, зв'язані на спицях 3. Я робила петельну пробу, ось записано. Я вам зроблю фотографію більш якісну, щоб ви бачили. 20 петель на 18 рядочків. Я в'язала дуже маленьку петельну пробу. Ось вона. І у мене вийшло 20 петель – це 8 см і 18 рядочків – це 5 см. Бачите, після прання трошечки розпушилася ця ниточка. Думаю, що після другого прання буде ще гарніше. Починала я з внутрішньої сторони від манжети. Тут додатковою ниткою на гачок я набрала 40 повітряних петельок і з них потім підняла петлі основною ниткою. Вже зразу на спиці номер 3. Нічого тут не змінювала, одні спиці використовувала. Далі я вверх пров'язала 34 ряди. І в передостанньому рядочку я рівномірно додала 6 петельок. Як я робила? У мене була спиця перша, друга, з іншої сторони, третя, четверта. На першій спиці я робила додавання посерединці і в кінці. На другій спиці я зробила додавання посерединці.
На третій спиці я зробила посерединці і в кінці, на четвертій спиці я зробила додавання посерединці. І таким чином я додала 6 петельок. Далі я почала вив'язувати клин для великого пальця. Ось так він в мене виглядає. Бачите, він іде ось такий рівненький, лише палець видається трішки в сторону. Як я цього досягла? Петлі першої спиці завжди я в'язала прямо. На петлях другої спиці я відділила з лівої сторони дві петлі. Це для цієї рукавиці. Вона в мене ліва. А праву ми робимо симетрично. Тобто для лівої рукавиці я відділила дві петлі на другій спиці зліва і їх теж завжди пров'язую прямо. А перед цими двома петлями, які я помітила собі, я робила додавання петель, вив'язувала з протяжки з нахилом управо кожні два рядочки, додавала петлі. На верхній рукавичці таких додавань я зробила 15. Тобто я тут додала 15 петель і при цьому пров'язала 30 рядочків. Тобто ось цей клин великого пальця в мене 30 рядочків. Манжетка 34 рядочки, клин великого пальця 30 рядочків. Далі я петлі, ті, які додала, ось конкретно ті, які додала, тобто дві петлі відступила звідси і зняла 15 петель просто на додаткову ниточку. Ось тут над цими петлями, аби не було дирки, я набрала ще дві додаткові петлі і замкнула знову в круг. Тепер у мене на кругових спицях опинилося 48 петель. Да, пам'ятаєте? Тут було 40, ми додали ще 6 і зараз додали ще 2. Тобто долоньку я в'язала на 48 петлях. Розділила їх порівну на всі 4 спиці. Вийшло по 12 петель на кожній спиці. До мисочка я в'язала ще 30 рядочків. Далі я перейшла до вив'язування мисочка. В цих рукавичках я зробила мисочок зірочку. Якщо пам'ятаєте, на дитячих рукавичках, може вони брудні, я не знаю, бо дитина вже їх носила, я робила ось такий стрічкове закриття, стрічковий мисочок, і тут закривала голкою. На практиці, якщо ці одинарні, да, ці без подвійного. На практиці ось одинарні зручно носити, а у доньки теж ось такий стрічковий, і в неї подвійні. Я їх сюди не принесла, бо вони вже дуже брудні, вона їх носила сьогодні, гралася.
На практиці носити ось такий мисочок незручно, тому я тут вирішила зробити ось таке закриття, такий мисочок, і анатомічно, бачите, ручка сюди дуже гарно стає. Тобто тут анатомічно все дуже гарно виходить. Отже, закриття ось таке стрічкове. Якщо ви вмієте в'язати стрічкове закриття на шкарпеточках, нічого складного тут для вас не буде. Для тих, хто не вміє, я пояснюю. У нас 4 спиці, на кожній по 12 петель. На кожній спиці петлі ми ділимо навпіл, тобто 12 петельок ми ділимо навпіл, це по 6. Тобто у нас виходить 8 секцій по 6 петельок. Ось по цих секціях ми і працюємо. В першому рядочку ми пров'язуємо петлі нашої секції ось так. 4 петлі просто пров'язуємо, 2 петлі разом. І так кожну, кожну, кожну секцію робимо. Тобто 4 петлі, 2 петлі разом, 4 петлі, 2 петлі разом. Виходить, що в кожній секції ми збавляємо по 2 петлі. А всього за рядок ми збавляємо 8 петель. Далі 4 рядочки. Ось скільки петель ми пров'язували до збавляння, стільки рядочків ми пров'язуємо прямо. В моєму випадку це з другого по п'ятий ряд я пров'язала прямо. Наступний шостий ряд пров'язуємо ті самі секції, але в кожній секції у нас уже по 5 петель, тому ми пров'язуємо 3 петлі, 2 разом, 3 петлі, 2 разом. Далі 3 рядочки, скільки було петельок, пам'ятаєте, 3 рядочки в'яжемо прямо. І так далі, я вже не буду вам зачитувати, фото цього, мого в'язання я залишу. Збавляємо так петлі до тих пір, поки не пров'яжемо ось 15-й рядочок, 2 разом, 2 разом, 2 разом. І в нас на спицях залишилось всього 8 петель. Тому ми ці 8 петель, я ці 8 петель просто стягла на нитку, ось одразу на голку стягувала і закривала, заховала цю ниточку. Тут все. Далі переходимо на в'язання великого пальчика. Я підняла всі петлі, в мене в цьому варіанті їх 15, дві додаткові тут петельки, і ще додатково між петлями, які я знімала, і додатковими петлями, я добрала ще по краях по одній петлі. І того в мене виходить на пальчику 15 плюс 2 і плюс 2, 19 петель. Тут я в'язала просто прямо, пальчик, усьо, 16 рядочків я в'язала прямо, а далі я робила закриття. Закриття у мене тут таке Просто дивилася, щоб воно гарно анатомічно виглядало. Я пров'язувала просто від початку ряду дві петлі, далі дві разом, дві петлі, дві разом, дві петлі, дві разом. І так дивилася по колу, скільки в мене там вистачає зробити таких збавлянь. Далі один рядочок пров'язала без збавлянь і потім пров'язала одна петля, дві разом, одна петля, дві разом, так до кінця ряду, і пров'язала ще один круговий ряд просто лицьовими петлями. І потім ці петлі затягла на голочку. Здається, у мене там 10 петель в кінці залишилось. Але можу помилятися, бо там я вже їх не рахувала, а дивилася саме по тому, скільки мені вистачає до кінця пров'язати ось таких збавлянь. І таким чином у мене ось ця перша рукавичка, це зовнішня, вона така величенька, вона в мене готова. Далі я підняла всі петлі, які у мене були тут на додатковій нитці, їх 40, та, нагадаю. І ось побачила, що ось ці хвостики я не заховала. Так, і це я не заховала. Ось це мені ще треба поховати ці нитки. 40 петельок я підняла. Далі одразу в першому рядочку, тобто я підняла петлі, і перший рядочок у мене пішов. В першому рядочку я додала 4 петлі. Ось, 4 петлі. Тут все взагалі просто. Посерединці кожної спиці, на кожній спиці по 10, я додала ще посерединці 11 петлю. Єдине, що, ось бачите, в мене кінчики, ця рукавичка, да, ця рукавичка зовнішня, в мене починалась ось її хвостик, тобто я в'язала ось так. А тут початок ряду я перенесла ось сюди. Початок ряду перенесла ось сюди. Тобто в мене вже рядочок починався звідси, не звідси. Тобто, аби я долоньку одразу в'язала. Тут була задумка в тому, або не переплутати, і долонька в мене теж в'язалася одразу, а не потім. Після додавання у мене вже було на спицях 44 петлі, на кожній спиці по 11 петельок. І це на 2 петельки менше, ніж на цій рукавичці. Для клину великого пальця я пров'язувала вже 13 додавань. 13, тобто на зовнішній рукавичці в мене пров'язано 26 рядочків, де я в кожному другому ряді роблю додавання петель. Додавала петлі так само, але в мене це вже була зовнішня, ой, внутрішня рукавичка, да? І тут, бачите, в мене палець іде сюди, ніби я для правої руки в'яжу. Тобто я перші дві петлі залишала завжди Не чіпала їх, ось вони рівненько в мене йдуть вздовж всього пальчика. А вздовж цих петельок в кожному другому ряду я робила з протяжки прибавку петель і робила її з нахилом уліво, кожен другий рядочок. Після того, як я пров'язала 26 рядочків клину ось цього, да, у мене тут для пальчика 13 петельок вийшло. Ось я їх перезняла на додаткову ниточку і знову ж таки за тим же принципом дві петлі я тут добрала. Отже, в мене було 44 плюс 2, і на долоньку в мене тут пішло 46 петельок. Тут долоньку я в'язала теж 30 рядочків, так само, як і в зовнішній. 30 рядочків. Що стосується мисочка. Мисочок тут теж такий зірочка, але тут в мене не така кількість петель. Так? У мене на першій було, на ось цих двох у мене було по 12, на першій, на другій спиці у мене було по 12 петель, а на цих спицях у мене було по 11 петель, поки до прання тут видно. Збавляла я петлі точно так же. Тобто тут у мене було дві секції, тут дві секції по 6, тут дві секції по 6. Тобто тут 4 петлі дві разом, 4 дві разом, 4 дві разом, 4 дві разом. А ось тут у мене вже було перша секція 5 петель, друга секція 6 петель. Першу секцію я всю пров'язувала 5 петель, а далі робила 4 дві разом. Тут так само 5 пров'язала перша секція, друга секція 4 дві разом. Далі мисочок повторюється. 4 рядочки вверх, без збавлянь. Далі, тут вже секції співпадають, і ми робимо 3 2 разом, 3 2 разом, 3 2 разом і так до самого кінця. Далі 3 рядочки прямо. Не буду вже повторювати, тому що тут все є, я пояснювала в зовнішній, коли розказувала про зовнішню рукавичку. Далі петельки для пальчика я підняла. І тут робила так само. 13 петель я зняла ті, що додавала, 2 петлі у мене тут, які брала додаткові, і з ось цих боковинок по одній петлі я ще добрала. І того в мене вийшло 13 плюс 2 і плюс 2. 15, 17 петель. Так само пальчик в'язала 16 рядочків, і тут збавляння на мисочку, на пальчику, бачите, до прання він такий ще куценький. Робила так само. Дві петлі пров'язала дві разом, дві петлі дві разом, дві петлі дві разом. Тут же дивіться, як у вас виходить по кількості петель. Один рядочок прямо і далі одна петля дві разом, одна петля дві разом. Все, і стягнула. І виходить, дивіться, Внутрішня рукавичка трішечки вужча, вона гарніше облягає ручку і поміщається в зовнішню рукавичку. Цей пальчик на дві петельки вужчий, ось видно теж, і він теж дуже гарно поміщається. За рахунок того, що тут клин менше по рядочках, да, тобто він коротший, ця рукавичка сідає ось так впритик, а ця гарно на неї зверху налягає. Ще раз вам її примірюю. Виходить, що тут нічого ніде не заважає. Товстенькі, такі товстенькі рукавички. Зараз їх ще виперу, і вони розпушаться. Ось тут гарно сідає по руці, і манжетка достатньо довга, можна її в рукавчик навіть ховати, або для пальто буде дуже гарно, там, де широкі такі рукави, буде дуже гарно. Отже, дівчатка, хто хоче в'язати рукавички, можете скористатися моїми розрахунками.